Миру Божого, друзі. Раніше, да, до церкви теж дивився на всіх людей, обговарював, все робив і думав, ото Бог карає, оце Бог не карає тебе, тебе Бог не карає, ти, ну, Бог суддя всім. Ну, <laughs> не зрозумів, що мною сатанюка так керує, що я такий віруючий, казав віруючий, а був на самом деле сплетні розпускав, за коментарі такі, да, коментатор був, всім коментував. Но, оказується, це великий гріх, треба перебувати наоборот, щоб у тебе був пастор, тоді ти будеш вже по-справжньому розуміти слово. Без пастора, без людей Божих ніяк. Ти навіть не ту Біблію неправильно не зможеш зрозуміти, що там написано по-людськи. Без пастора, бо пастор це головне, як тобі дав Ісус живу церкву, дає Він тобі. І пастор, щоб ти до нього був смирений перед Словом Божим, щоб ти дослуховувався до пастора, бо не треба забуватися, смиренним Бог дає благодать, гордим противиться. Амінь.